Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про мікрофон. Так як ви знаєте, я думаю, скоро собі придбаю отакий мікрофон. Знаєте чому? Тому що помітив, що в мене, ну, не можна сказати, що прям вау, якість звука. От. Тому я рішив, ви знаєте, щоб вирішити цю проблему з якістю звуку, придбати собі отакий мікрофон. От. Ну, дивіться, ось такий мікрофон. А в нього роз'єм Type-C. Нагадую, як він підключається, ви бачите, просто берете отак, перше підключайте цю штучку в роз'єм вашого телефону, друге натискайте на кнопку, і тоді у вас конектиться, і ви берете ці мікрофони собі на одяг, прикріпляєте або просто так в руках тримаєте, але рекомендую причепити. Бачите, друзі, просто ось так, але рекомендую чіпляти ось так, щоб вас було гарно чутно. От, він підтримує YouTube, який влог, Twitter, Line, Привіт, Google+, Facebook, Instagram, от, і TikTok. В комплекті, дивіться, є мікрофон, перехідник спеціальний, навушник, защита від вітру, точніше захист від вітру, провід, дріт для зарядки, це або мікро USB, або Type-C. Далі інструкція користувача та ось такий чохол. В ось такій коробці це запаковано. Бачите, і це знаєте, за скільки продають? І такий мікрофон продають лише за 1000 гривень на розетці, це по знижці. А так він коштував би 1400, ну що, це гарна знижка. Тому в кого немає мікрофона, ви хочете собі гарний мікрофон, то купляйте собі ось такий мікрофон Puluz.
В мене я поки що записую відео без мікрофона такого, але думаю, через місяць або раніше буду вже з мікрофоном. Обов'язково, коли я замовлю його і він прийде, зроблю огляд разом з вами, під'єднаємо його. І тепер, коли там я, наприклад, буду щось знімати, буду там під'єднувати його до телефону, обов'язково заряджу його і буду його використовувати в зйомці відео, і в мене буде звук набагато кращий. Друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. Нагадую, що цей мікрофон, він, якщо з Type-C, то він сумісний, якщо з iPhone, то тільки з 15 та 16. А якщо Android, то майже з всіма приладами, але з приладами тільки, в яких роз'єм Type-C. От. Тому, друзі, купляйте такий мікрофон, на мій взгляд, це дуже крутий мікрофон за свої гроші, мені кажеться, він буде дуже гарна якість звука. Ну, за 1000 гривень, думаю, точно буде нормальна якість звука.